Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні мільяччо, італійський неаполітанський пиріг. Зазвичай його готують чомусь почали готувати з манки. Але історично так склалося, що з самого початку його готували з паленти. Тому я хочу відтворити цей рецепт і зготувати його саме з поленти. Поєднуємо водичку з молоком, вмикаємо. Хай це все закипить, трішки цукру додамо для того, щоб молоко не пристало. Ось у себе тут беремо ложечку. І як закипить, будемо всипати паленту або кукурудзяну ось таку крупу. Ого-го, молоко тікає, але ми йому не дамо цього зробити. Палента. Засипаємо, засипаємо. Зараз і повернемо знову на плиту. Тепер маємо зварити її до готовності. Маємо зварити її до готовності, щоб вона прям крупинки наші розійшлися. Я сюди ж додам ванільного цукру. Так, і все це хай у нас вариться. Все вариться буде в залежності від того, який у нас помел, ну, в принципі, 5 або 10 хвилин. Ось в мене вже вона загусла. Я відправляю сюди вершкове масло. Ось так. Воно має повністю вистигнути, розійтися. Так. Тепер для того, щоб пришвидшити процес вистигання, перекладаю в другу мисочку, бо ця кастрюлька з товстим дном буде довго тримати температуру. А нам потрібна палента кімнатної температури. Тому ось так все виклали. Тепер важливий момент, о, щоб нічого не пропадало. В контакт накриємо харчовою плівкою, щоб в нас на поверхні не з'явилась така шкірочка, яка нам потім зіпсує всю ніжність пирога. Тому накриваємо контакт. Ось так.
І відправляємо чи на балкон, чи де там у вас прохолодно, якщо потрібно пришвидшити процес. Лишаємо, щоб вистигла до кімнатної температури. Все, половина діла зроблена. Чекаємо. Пройшло 20 хвилин. Я, звісно, виносила на балкон. І бачимо, зараз побачимо, що тут у нас вийшло. Тепер маємо ось таким чином це все перемішати, щоб не було грудочок. Ось так. І будемо в цю масу додавати рікоту. Якщо з рікотою біда і проблема, це не є проблема, тому що рікоту ми можемо замінити нашим звичайним кисломолочним сиром. Тому це не відмовки не готувати цей смачненний пиріжок. Маємо це все поєднати. Ось до такого стану ми маємо поєднати цю масу. І поки що відставляємо. Далі яйця. 3 яйця. Так, а поки я їх б'ю, ці яйця, нагадую, що потрібно підтримувати український контент. Обов'язково підпишіться, поставте ось такий знак і дзвіночок для того, щоб не пропустили смачні-смачні рецепти. Я додаю рожеву сіль і додаю цукор. Не розділяємо тут білки, жовтки, нічого не розділяємо і збиваємо до білої піни. Так, ось до такої білої маси взбиваємо яйця. Так, щоб цукор весь розчинився. Є. І будемо поєднувати дві ці маси. Але ось сюди в основну масу я ще додам цедру апельсина. Так, ось побачите, як я обчесала цедру апельсинчика. Нічого не лишаємо. Все забираємо. Є. Бо це все смакота.
І поєднуємо обидві маси. Обережно додаємо збиті яйця до паленти з рікотою. І дуже обережно, щоб не пошкодити ось таку пишну структуру, будемо вмішувати ось такими рухами, поєднуємо маси. Ось так замісили. Є. Тепер лишилось форма, пергамент. Ось так його пожмакали і застелили. Ось так, щоб всі бока форми у нас були застелені пергаментом. Є. І тепер викладаємо сюди нашу ось таку масу гарнену. Так. Кажу, той апельсин, ванілька. Так все пахтить нереально. Так, є. Виклали, виклали, підрівняли, підстукали. Зараз покажу. Так. Ось так. Ось таким чином пиріг розрівняли. Тим часом духовочка в нас вже гріється 200 градусів. Тому пиріжечок відправляємо до духовочки на 50 хвилин. Все, прощаємося з ним. Пока-пока. Пішов. Лишається чекати. 50 хвилин пройшли. Ой, аромат. Вау! Лише погляньте на ці тріщинки. Але він ще такий, знаєте, живий, тому обов'язково потрібно дати йому час вихолонути. І я знову відправляю його на балкон. Ще годинка і повністю охолоджений пиріг готовий. Зараз перекладемо його в тарілочку. Намагаюся це зробити обережно.
Ось так. Вийшло. Вийшло, вийшло, вийшло. І тепер, як не подобається мені ця тарілочка, але добре. Цукрова пудра, щоб засипати оці всі тріщинки. Бачите? Такий візерунок виходить. Мені подобається. А вам? Так. Ось так, ось так, ось так. Все. Краса. Пиріжок готовий. Навіть шкода його рушити, але ж мушу показати вам, що там за консистенція у нас всередині. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Це сама ніжність. Лишень погляньте. Волога-волога структура. Зараз з вами скуштуємо. Це неймовірне якесь свято. Італійський, неаполітанський пірожочок. Так я і знала. Кожен раз одне й те саме. Це суцільна смакота, ніжність в кожному шматочку. Цедра відчувається. Рікота зробила його вологим, а полента залишила автентичність. Тому обов'язково приготуйте цю смакоту, позвіть всіх своїх друзів, рідних і випийте чайку з цією смакотою. А я на вас чекаю, бо попереду буде дуже багато всього смачного. Bye!